Вітаємо вас з таким прекрасним днем, з випускним. Це перше таке невеличке досягнення ваших діток, перша така ступінь. Надалі їх чекають е, різні випробування, різні шляхи, різні моменти. Але все в них вдасться. Я це знаю, я в це вірю з вашою допомогою, з вашою підтримкою. Бо е, ніхто так не буде любити, підтримувати і оберігати свою дитину, як власні батьки. Тому бажаю вам, дітки, тільки міцного-міцного здоров'я, в першу чергу, сили, віри в себе, щастя, успіхів у всіх ваших починаннях, щоб ви були здорові, щасливі і інколи згадували нас, і інколи, можливо, заходили до нас тільки привітатися в садочку. Коли ви будете десь поблизу, обов'язково загляньте, сказати «Добрий день» чи «Привіт, як у вас справи?» Не забувайте, бо це є ваш перший такий фундамент. Оцей маленький садочок, що ви пройшли, це є ваш практично фундамент. Далі ви будете будувати своє майбутнє, будете будувати і далі, далі по кожній сходинці, по кожній цеглинці до певного досягнення, якого ви собі поставите. Шановні батьки, можливо, хтось має сказати декілька слів, бо далі переходимо до нагородження.
Сьогодні хвилюючий день. Впродовж чотирьох років ми приводили сюди наших найцінніших маленьких людей для здобуття знань, нового досвіду, корисних навичок та багато чого цінного ще. Цей час дуже швидко пролетів для всіх з батьків. Тут дітки пізнали дружбу, перші любовні моментики, одні з перших конфліктні ситуації, правильно виходити та взаємодіяти в компанії, як взаємодіяти в компанії та вчасно зосереджуватися на потрібному самостійно. Сьогодні ми привели на це свято вже не тих малючків з широко відкритими очима, які плачуть, бо не хочуть залишатися без мами, а дорослих діток, які дуже класно і старанно виступили. Ми пишаємося вами всіма. Ви всі великі молодці. Щиро дякуємо вихователям і їх помічникам, які були з нами від початку, і тих, хто добув і тих, хто добув з нами до сьогодні. Так. Дякуємо за підтримку, за терпіння, за тепло, за любов, за веселий та пізнавальний час для наших любих, за дисциплінарні моментики, які вони не дуже охоче, але щось та й взяли до уваги. Кухарям за смачні страви, зроблені вмілими руками та теплом сердечним. Вам, Світлана Василівна, за керівництво, за добру пораду, за все хороше, що торкнулося маленького сердечка, завдяки тим, хто тут працює. Сьогодні випускний, і сьогодні ви тут востаннє як вихованці. Добру путь діткам, а вам всім ще раз велика дяка та пошана від батьків. Дякую.
Дякую.
Дякую.